Понеділок, 18 вересня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. День Маріуполя на російський лад, як окупанти влаштували свято в українському місті. Чергові обіцянки, маріупольці не отримують свої квартири. Чому? Культурна пропаганда. Українських дітей везуть до Москви. Навіщо? В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. В тимчасово окупованому Маріуполі цими вихідними святкували, так би мовити, День міста. Головною локацією обрали парк імені Гурова, найменше зруйнований після російських обстрілів. Там влаштували таку собі розважальну програму з силовими шоу та російськими рок-піснями. Нову сцену, яка вціліла після бомбардувань міста армією РФ, окупанти прикрасили фотографіями Маріуполя до повномасштабного вторгнення. Як видно з фото та відео, відвідати охочих було небагато. Маріупольці, чиї будинки розбомбили росіяни, не можуть отримати житло. Наприклад, на місці будинку з годинником окупанти будують новий, але квартири в ньому не дістануться містянам, які мали там квартири до того. Будинок планують здати під іпотеку. Аналогічна ситуація з іншими будинками в центрі міста, пишуть жителі в соцмережах. Маріупольці надсилають листи у так звані профільні виконавчі служби, але ані адекватних відповідей, ані пропозицій по компенсації житла люди не отримують. Жодної вцілілої будівлі і купи промислового сміття. Так зараз виглядає територія металургійного комбінату «Азовсталь». Відео опублікував радник легітимного міського голови Петро Андрющенко. Нині і назавжди «Азовсталь» є символом опору та сили українців. З Маріуполя до Москви росіяни продовжують вести пропаганду по всіх напрямках. Цього разу анонсували так звану культурну карту 4+85, в межах якої планують екскурсії для дітей з тимчасово окупованих територій. Так, щотижня протягом 3 місяців школярів віком від 9 до 17 років відвозитимуть до Москви та нав'язуватимуть російські наративи під час походів до музеїв та театральних вистав. Тим часом у Голосіївському парку Києва цими вихідними благодійний фонд Fortitude UA розгорнув мобільні клініки для маріупольських переселенців. Загалом протягом дня терапевти та вузькопрофільні фахівці проконсультували майже 100 людей. На локації також працювали психологи, які організували зону арт-терапії, фахівці з художнього мистецтва проводили майстер-класи з виготовлення декору, а представники Товариства Червоного Хреста перевіряли тиск, рівень цукру в крові пацієнтів, а також навчали першій домедичній допомозі. На території Болгарії впав уламок безпілотника з боєприпасом. Він був знайдений на Чорноморському узбережжі в Тюленєва у 70 кілометрів від кордону з Румунією. Спеціалісти місцевих воєнно-морських сил на місці знешкодили 82-міліметровий фугасний міномет, який був прикріплений до БПЛА, пишуть на сайті Міністерства оборони Болгарії. Нагадаю, що Болгарія є членом НАТО.
Одна людина загинула, четверо поранених. Такі наслідки російської атаки на Донеччину за минулу добу. 17 разів били по Вугледару. В Авдіївці двоє людей отримали поранення. На Лисичанському напрямку один цивільний загинув. Це сталося у Зарічному. Таку інформацію надали ВОДА. При поверненні з-за кордону українці можуть розраховувати на виплати ВПО. Про це заявила міністр з питань тимчасово окупованих територій Ірина Верещук.
Ми готуємо зміни до постанови номер 709, які передбачатимуть термін, після якого людям можуть відновити виплати. Зараз це питання обговорюється. Ми обговорюємо питання 15-30 днів. Це той термін, після якого людям відновлять виплати, якщо людина повернулась жити.
Також урядовці розробляють ще один напрямок. Так, маріупольці, які у 2022 році одразу виїхали в Європу і проживали там, проте мають намір повернутися. Вони також матимуть право на отримання виплат як ВПО. Відповідну постанову мають ухвалити до кінця вересня. Перезавантаження в рядах Міноборони України. Сьогодні, 18 вересня, під час засідання Кабмін звільнив всіх шістьох заступників міністра оборони, крім першого зама Олександра Павлюка. Зокрема, у відставку відправили Ганну Маляр та державного секретаря відомства Костянтина Ващенко. Наразі повідомляють про консультації щодо нових кандидатів на ці посади. Сили оборони України звільнили Кліщіївку, що на Бахмутському напрямку Донецької області. Про це напередодні повідомила Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» та підтвердили у Збройних силах України. Речник Східного угрупування військ Ілля Євлаш наголосив, звільнивши Кліщіївку, Сили оборони створили плацдарм, який дозволить продовжувати контрнаступ.
Ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Такими були новини сьогодні. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Також ми є у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.